Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас розпаковка посилки від глядачки каналу пані Вікторії. Приїхала у нас посилка з міста Кам'янське Дніпропетровської області. Ну, розпаковуємо. Так, насіння. От стільки насіння. Ну, будемо зараз дивитись. Волошки сині. Так, дайкон, Spring Favor, капуста ультрарання експрес, капуста пізня, корсума, корсума, капуста пекінська, рукола, мангольд чув, але толком не знаю, що це таке. Мені кажуть, що це схоже на буряк.
Ну да, листовий буряк.
Ну, щось... А, листовий буряк, а, такий це буряк і є. Ну, цікаво буде, ніколи не вирощували, не знаю, що це таке. Ну, редисочка на весну, те, що треба. <laughs> Помідори Ріо Гранде, хурма і товстий Джек. Ага. Так, перчик, Богдан, купець. Так, огірочки роднічок. Ну, на роднічок я робив ставку і вона спрацювала. Крак і Тітус. Крак і Тітус знайомі, ми їх вирощували, здається, два роки назад. Тітус і Крак. Хороші також огірочки. Буряк негритянка і мулатка. Також вирощували хороші бурячки, сподобались вони. Морква, королева осені. Королева осені всім загальновідомий хіт. От Оленка будемо пробувати. І ось такий мікс кабачків. Супер. Просто супер. А, ще баклажани. Ще баклажани. Алмаз, Бібо еф один і Жизель. Жизель я не знаю. Ну, будемо також пробувати вперше його вирощувати. Ось такий шикарний набір насіння. Якраз в пору.
Дуже дякуємо.
І дуже дякуємо, да. <laughs> Це справжній скарб. Ще раз хочемо подякувати пані Вікторії. Нам дуже сподобався набір. Будемо вивчати тепер ближче.
Що тут у нас низькоросле, що високоросле, що пізнє, що раннє. Будемо також це все садити і знімати про це відео. Як буде <laughs> рости це насіння, буде у наступних відео на нашому каналі. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.